Компанія «AutoFocus», нове надходження Peugeot у нас триста перший дві тисячі двадцять першого року випуску, один і шість бензиновий, надійний атмосферний звичайний двигун, газове обладнання у нас у автомобіля присутнє. В ходу автомобіль приємний, коробочка перемикає просто чудово, по кузову рівненький, охайний. Далі є в нас повнорозмірне запасне колесо, непогана комплектація. По салончику подивіться, чистенький, охайний, третій підголівник є, задні склопіднімачі присутні, передній ряд. Також є електричне регулювання дзеркал, газове обладнання, корекція фар, відкриття багажнику, далі управління мультимедією, сама мультимедіа, Bluetooth підключається, бортовий комп'ютер присутній, клімат однозонний, чотири склопіднімачі і автомат. Салон у нас охайний, тому приїжджайте, оглядайте, можна придбати автомобіль в кредит, лізинг, у нас є обмін, лізинг це у нас перший внесок двадцять відсотків від вартості автомобіля, працюємо без вихідних, тому чекаємо вас на перегляд. Михайла Гришка чотири А, метро Позняки.